Видурювали гроші за товари, які люди не замовляли.
Друзі, це шахрайство, це, розумієте, це сто дев'яноста стаття, ви обманюєте своїх громадян.
Ошукали громадян Чехії на шістдесят п'ять мільйонів крон.
Шахраї вкрали в мене шість мільйонів гривень.
Шахрайські кол-центри мріють лише про одне, щоб ми брали слухавку і казали завжди так. Історія Ксюші Манікен якраз про те, що буває після цього так. Ксюша стала мішенню шахраїв після звернення в підробний чат підтримки банку.
Монобанк переписується зі всіма в Телеграмі і зі мною переписувався також. Я намагалася знайти цей чат, ввела у пошуку Моно, і мене вибило на Монобанк чат-бот. Як ви вже розумієте, підставний.
Далі все спрацювало за простою схемою. Перевстановлення застосунку, підтвердження у пушах, дзвінок від нібито Монобанк, результат мінус шість і два мільйонів гривень з ФОП через серію переказів.
Але я бачу, у вас якась помилка у додатку. Його треба переустановити, і для цього треба створити заявку на переустановлення. Зараз вам надійде пуш-повідомлення, і ви натиснете «Згодна», і ми його потім переустановимо. І я нажимаю «Натиснути». Підтвердити. В цей час шахраї через браузер, маючи мій номер телефону, заходять в мій кабінет. Тобто я, як е, довірений пристрій, їх пустила. Ви розумієте, да? Чим це закінчилось? Я видаляю додаток, і у цей момент а, з мого ФОПу, з бренду Бода, починають переводити кошти сімсот тисяч, шістсот тисяч, сімсот тисяч, п'ятсот тисяч на різні ФОПи в Україні.
Спершу Ксюша поклала провину на банк, але у Монобанк пояснили, що перекази виглядали типовими для підприємницького рахунку, а доступ до акаунта був наданий самою клієнткою. У такій ситуації, наголосив Олег Гороховський, жодна фінансова установа не здатна на сто відсотків захистити кошти. Оперативне звернення до кіберполіції дозволило заморозити частину переказів, тож шанс на повернення коштів все-таки є. Я і сам одного разу повівся, ніде цього не розказував, але сьогодні розкажу, як ці офіси в лапках працюють, чому там завжди гаряча лінія та холодна совість, які схеми крутять і як вони вербують працівників. Вітаю, бандити! Ви на каналі НАХІБА на позитиві. Для вас працює Ігор. Дякую усім, хто підтримує мене на Патреоні, Інста, Телеграм і давайте починати. За оцінками Forbes Ukraine, в Україні діє близько двох тисяч шахрайських кол-центрів. Це вже не камери десь у підвалах, це комфортні офіси в бізнес-центрах, молоді команди і відточені сценарії. Дніпро – це неофіційна столиця телефонного обману. Звідси, за даними Сбербанку Р Ф, летить до дев'яноста п'яти відсотків дзвінків росіянам.
Дніпро славиться своїми офісами.
О!
Чи є у вас якісь друзі, у кого є офіс, чи працюють в офісах і так далі?
Так, є, є. Є багато знайомих о, дівчат, у яких там є хлопці або там чоловіки, вони офісники. Це заможні люди, а, у яких там дорогі там типу часи, машини, геліки обов'язково, так, багато.
Гелік обов'язково. Обов'язково гелік. Е, Це Айкос, це барсеточка Louis Vuitton і Stone, і Stone Island костюм.
І панамочка.
Це така у них е, уніформа.
І Віта, Віта, Мерседес Віта.
Да, да.
Але мережа розрослася, офіси можна знайти в Києві, Львові, Одесі, Харкові та інших містах. Якщо кошмарять русню, я тільки за, але вони не такі принципові. Після двадцять другого року офіси активно продавали легенду, мовляв, вони б'ють по росіянам і донатять на Зе Се У.
Є два типи офісів. І вони один одного між собою не поважають. І є офіси, які працюють тільки на рашку. І до війни вони працювали лише на рашку. І в них в етикеті, ну, не можна хірачити українців.
Звучить патріотично, але реальність вона трошки інша. Телефонним шахраям насправді байдуже, хто на лінії. Серед жертв українці вдома, українські біженці в Є С, а також громадяни інших країн. У багатьох офісах є оператори з відмінним знанням іноземної мови, які приносять найбільші прибутки у валюті. Навіть якби вони працювали лише по Р Ф, це не робило б індустрію благородною, але з моральної точки зору давало б хоч якесь виправдання.
Як ти, як ти відносишся до скаму? До скаму?
Чудово.
Да?
Звісно. Я просто теж люблю Гелендвагени і Лексуси.
Індустрія не платить податків, живе в тіні, паразитує на вразливих людях і копіює ті самі схеми, якими росіяни б'ють по нас. Тож це не про економфронт, а про кримінал, який шкодить і всередині країни, і за її межами. Зокрема, Чехія має гучний приклад з понад шістьома сотнями потерпілими на вісім і сім мільйонів доларів.
Шахрайська група діяла з жовтня дві тисячі двадцять другого року по квітень дві тисячі двадцять четвертого року. За цей час злочинцям вдалося ошукати близько п'ятсот людей. Вони видавали себе за працівників Чеського національного банку та під виглядом захисту від атаки на рахунок і змушували жертв переказувати гроші на так звані урятувальні рахунки. Злочинці використовували справжні імена та номери телефонів банків і поліції. Завдяки технології спуфінг вони навіть дзвонили з номера сто п'ятдесят вісім, офіційного номера поліції Ч Р. Це створювало ілюзію офіційної комунікації. Після отримання грошей зловмисники відкривали кредити на імена жертв. Вкрадені кошти переказувати на рахунки громадян України, які проживають у Чехії. Ті знімали гроші і передавали далі.
Ха. Чехи збирають нам на фламінго, а ви так, офісні працівники. Гниди вітчизняні, як казав класик. Шахрайські офіси тепер наймають майже відкрито. Оголошення з'являються на платформах пошуку роботи, на зупинках і навіть у ліфтах. Обіцяють легкі виплати тут і зараз, не вимагають освіти, оформлюють неофіційно і беруть навіть неповнолітніх, ігноруючи обмеження щодо графіка та вихідних. Десь бабка зараз в селі робить так, дивлячись в тіктоці, як китайські діти айфон роблять на заводі по двадцять чотири на сім.
Да ты шо, охуел, блядь, сука?
У фокусі молодь шістнадцять-двадцять шість років із вразливим становищем, без досвіду, з боргами або з мрією про щасливе життя у великому місті. Часто спрацьовує віра в швидке збагачення, емоції перекривають тверезу оцінку, а брак життєвого досвіду не дає усвідомити, у що саме, вибачте, люди вплутуються.
Там більша кількість тих, хто ще навчається там від сімнадцяти, якщо брати там до двадцяти двох, то всі вони хочуть мати айфони, Apple Watch, навушники гарні, одягатися. І в пріоритеті це дорогий алкоголь, сигарети, деякі купували ще там якісь наркотики і теж використовували і прямо під час робочого дня.
Обіцяв розказати історію свою. Так от, декілька років тому, може шість-сім років тому, в Телеграмі була реклама, де можна було виграти айфон. Не пам'ятаю контексту, але там був countdown таймер, що для реєстрації залишилось менше десяти хвилин чи щось таке. І щоб прийняти участь в розіграші, треба було п'ятдесят фунтів заплатити. Ну і я ввів свою картку і сів чекати айфон. Знаєте, як ото в мемах Ескобар чекав. <laughs> Так і я айфон. Чекав, як то кажуть, айфон, а отримав зняття кожного місяця, наче невеликі суми, але дратувало просто жесть. Ну, типу, там двадцять-п'ятнадцять фунтів і так далі. І після звернення в банк вони також мені не відразу допомогли. Ну, по факту я надав свої дані добровільно.
Шахраї вкрали в мене шість мільйонів гривень.
Здається, в кінці кінців вони все-таки залочили цей е, аккаунт, давши мені обмежену інформацію, що то була ботоферма, яка знаходиться в Німеччині, і все було начебто в рамках закону. Якщо б банк нічого не зміг змінити, ну, одна опція – закривати картку, міняти рахунок і всі ось ці бюрократичні фрикції. Тому шахраї з кол-центру, які мене дивляться, дзвоніть мені, а не бабкам. Я точно захочу забрати весь виграш відразу і дам всю свою інформацію. Мій номер телефону нуль сім вісім. Ага, ага. <laughs> Ні-ні-ні, другого разу вже не буде. Ні.
Філіп Кіркоров, пожалуйста, записуйте. Плюс сім дев'ятсот вісімдесят п'ять сімсот шістдесят два п'ятдесят шістдесят.
Так от, усередині такий офіс схожий на тіньову корпорацію. На вершині майже невидимі власники, їх рідко бачать навіть керівники, зате саме вони забезпечують прикриття і за кілька хвилин можуть перекинути команду в запасні приміщення, коли є ризик облави. Далі керують дольовики, так звані люди, що рахують виручку і роздають виплати. Операційну машину ведуть пульти, старші зміни, які обирають легенду. Наприклад, дзвінок з поліції чи з банку, розкладають сценарій розмови і визначають, на які рахунки підуть в кінці кінців кошти. Коли так званий клієнт уже теплий, підключаються клоузери, тобто досвідчені переговорники, які дотискають до самого платежу. А під усім цим крутиться конвеєр телефонувачів або холодників. Ну, що таке холодник? Це людина, яка годинами набирає номери людей, яких не знає, відсіюють і підводять нових людей під сценарій. Так і працює фабрика, непомітна вершина, жорстка операційна середина і безкінечний потік холодних дзвінків унизу. На холодну – це коли люди, ну, незнайомим людям дзвонять. Ну, ну зрозуміло, знайомим ніхто не дзвонить.
На відміну від різних шахраїв, я чесний блогер, і сьогодні хочу зробити добру справу. Я віддаю свій проектор на стіну тому, хто задонатить від п'ятисот гривень. Усі зібрані гроші підуть на оклюзійні наліпки для наших хлопців, щоб можна було швидко закривати рани на полі бою. Ціль – сорок тисяч гривень. Це дасть змогу купити по дві наліпки для кожного бійця в роті. Якщо маєш змогу, долучайся. Кожна гривня реально рятує життя. Посилання на донат під відео.
І, звісно, хтось із донаторів отримає мій проектор. Підтримай, пошир це відео, і разом ми зробимо щось корисне. Дякую кожному, хто поруч.
Тепер, маючи вже загальне уявлення, давайте розглянемо сценарій, що трапляється знову і знову. Отже, найпопулярніша схема – це банківське шахрайство. Телефонують нібито зі служби безпеки банку. На екрані може висвітись справжній номер, до речі, бо його підмінили. Голос упевнено повідомляє про підозрілу якусь операцію чи транзакцію і просить діяти негайно, не класти слухавку, підтвердити скасування платежу чи щось схоже на це. Під жаргон і терміновість жертву м'яко підводять до потрібного: назвати реквізити картки, сі ві ві, коди з ес ем ес чи натиснути «Підтвердити» в мобільному банкінгу. Іноді змушують перевстановити застосунок або увімкнути віддалену діагностику. Після цього доступ до рахунку вже у них. Гроші розлітаються переказами і онлайн платежами, які постфактум складно відслідкувати. Фейкові інвестиції, тобто обіцяють високу дохідність на крипті, акціях, золоті чи нафті, показують кабінети з нібито зростаючим балансом і підштовхують внести ще. Потім з'являються верифікації, страхування прибутку, податок на виведення, а виводу в кінці кінців немає взагалі.
Хочете обміняти крипту, скажімо, на сто тисяч доларів. Ви знаходите обмінника і спочатку хочете побачити готівку, а вже потім перевести йому крипту. Приїжджає кур'єр з валютою, ви перевіряєте, перераховуєте, все в порядку. Пишете обміннику, все окей. Перекидаєте йому свою крипту, але щойно ви хочете забрати свої гроші, кур'єр каже: забери руки, де крипта? І тут до вас доходить, що ви потрапили у трикутник. Цей кур'єр приїхав купувати крипту, тобто обманули вас обох, а сто тисяч доларів ідуть організатору цієї схеми. І ця схема досі працює.
У розслідуваннях згадувалось про кол-центри у Львові, що виманив мільйони доларів у тисяч іноземних інвесторів. Або ще один родич у біді, дзвінок із поліції чи з лікарні, близька людина в халепі, гроші потрібні негайно, деталей мінімум, часу нема. Просять переказ на службову картку або передати готівкою кур'єру. Мета – викликати шок і змусити діяти без перевірок. І багато бабусь не телефонують своїм внукам чи дітям, чи комусь іще й не перепитують.
Буде балакати, дай йому номер телефона свій, так, блядь, ще й пенсію заберуть. Я зразу виключаю.
Алло, зай, можеш мені скинути пару тисяч гривень? Я тут в магазин прийшла.
<laughs> Ой, шахраї. Ще й голос такий подібний зробили.
Компенсації та великі виплати телефонують або пишуть від імені держоргану чи міжнародного фонду і обіцяють значну компенсацію. Далі просять сплатити податок або комісію, або заповнити анкету на підробному сайті, де жертва вводить дані картки, банк ай ді чи навіть підписує Є Ц П. Після оплати або введення даних гроші зникають, виплати не надходять, ну і так далі.
Шахраї телефонують з невідомих номерів. Після короткого сигналу вмикається автовідповідач. І ви чуєте: "Вітаємо, ви виграли триста сімнадцять тисяч гривень у національній лотереї. Терміново треба перевірити ваші особисті дані, щоб одержати виграш". Опісля запитують прізвище, ім'я по батькові, серію та номер паспорта, а також номер банківської картки. І ні в якому разі не можна передавати ці дані, адже це фішинг.
Маркетплейс та доставка.
Псевдопокупець або продавець на O L X чи Пром чи ще десь надсилає офіційне посилання, нібито від пошти чи сервісу оплати. На фішинговій сторінці просять реквізити три D Secure або дрібну передплату. У підсумку повний доступ до картки і списання коштів. Коли знаєш сценарії обману, то інакше читається і побут усередині. Подивімося, як виглядає робота оператору кол-центру. О восьмій здати телефон і сісти на лінію. За запізнення мінус сто гривень або якась інша сума. Зміни можуть тривати по десять годин, працюють і по суботам, хоч і з коротшими змінами. Фіксованого кінця робочого дня немає. Оператор закінчує тоді, коли скажуть зверху, тож затримки тут абсолютна буденність. Обіцяні космічні доходи тримаються на принципі Парето. Левову частку заробляє меншість. Переважає відсоткова модель. Заробіток – це шматок від угоди жертви. У холодників він найменший, у старших і клоузерів вищий, типово два-три відсотки від суми. Теорія звучить привабливо, але на практиці процвітають комісії, умови не виконані і премія буде в наступному місяці. Тому люди можуть відпрацьовувати, якщо це можна назвати взагалі працею, кілька місяців без жодної виплати. Є офіси із ставкою, та це радше символічний мінімум на життя, як то кажуть. У підсумку ринок такої праці спотворюється. Молодь охоче йде туди за обіцянками вісімсот, вісімсот, тисяча п'ятсот доларів тут і зараз, бо в легальному секторі так швидко не виходить. Додаємо сюди оренду великих площ у бізнес-центрах за завищеними цінами і маємо індустрію, що працює відкрито, але поза правилами. У таких офісах усе крутиться навколо грошей. Новачкам постійно розповідають казки про своїх, які нібито прийшли з вулиці, а тепер їздять на мерсах і заробляють по дві тисячі доларів на тиждень. Але ніхто цих щасливчиків не бачив, зате всі бачили інше – жорстку вертикаль, де слово керівника не обговорюють, а виховні методи в лапках легко переходять межу. Атмосфера панібратська й токсична, приниження, звичайна річ, буває і фізичний тиск. Окрема історія – це мотиваційні розмови в кабінеті, де люди принижують за дешевий одяг, життя з батьками чи борги.
Ні, це просто такий прикол. Я всіх називаю гоміками, ніхто не думає ображатися.
Ясно.
Плюшки на кшталт безплатної корпоративної квартири або часткового погашення боргу теж працюють не як турбота, а як гачок і спосіб контролю. Не може не викликати питання, чому люди не тікають після перших тривожних дзвіночків.
Не можна називати тупих тупими.
Гадаю, спрацьовує свого роду стокгольмський ефект. Повірили керівнику, взяли на себе зобов'язання в лапках, а коли не виходить, звинувачують себе і виправдовують менеджерів. Плюс у голові тримається примара великого заробітку у дві, три, п'ять, десять тисяч доларів. Вона підштовхує терпіти довше, ніж варто насправді. То як же вийти з цієї халепи? Легко зайти і складно вийти. Везуть на стажування в Дніпро, показують центральний офіс із мармуром і гучною музикою. Атмосфера вражає. А далі Ніби в договорі дрібним шрифтом. Додому поїдеш, коли відпрацюєш поїздку і заробиш потрібну суму. Десь ми вже таке чули.
Ні про які п'ять тисяч доларів там взагалі мови не було. Змушували там віджиматися, робити фізичні вправи, аби тільки забрати цю зарплатню. У них ще були дивні дуже розваги. Вони, наприклад, хотіли, щоб ми в гру там що де коли грали, і якщо ми відповідали неправильно, то вони били током нашого тімлідера.
Досвід, так би мовити, має окупитися. Через кілька місяців у системі більшість хоче піти, втома, токсична атмосфера, розочарування, але саме тут починається найскладніше. Часто вимагають знайти собі заміну, і не одну людину, а стільки, скільки скажуть. Буває також тиск грошима, тобто зароби певну суму, і тоді ми поговоримо. Інколи дають паузу, щоб повернутися. Якщо стояти на своєму, починаються погрози. Є історії, коли людей буквально розвертали з вокзалу і садили під наглядом у квартирі доти, доки не приведуть нових працівників. Без підтримки сім'ї чи друзів вирватись доволі важко. Вмикається стокгольмський ефект, провину беруть на себе, керівника виправдовують. Але вирватися можна, важливо не діяти різко, все добре обдумати та не соромитись звернутись по допомогу. Працюючи в таких офісах, існує ризик отримати кримінальне покарання. Найчастіше відкривають провадження за шахрайство, стаття сто дев'яносто Карного кодексу України. До нього додають співучасть групою, незаконне втручання в інформаційні системи, а інколи й участь у злочинній організації. Це реальні статті з реальними строками. За базовий склад шахрайства штраф тридцять чотири п'ятдесят одна тисяча гривень, громадські чи виправні роботи або обмеження волі до трьох років. Повторність або дія в складі групи піднімає планку до трьох-шести років ув'язнення, особливо великі суми чи організована група від п'яти до дванадцяти років із конфіскацією майна. Масштаб проблеми теж говорить сам за себе. У двадцять четвертому році зареєстровано вісімдесят два і шість тисяч кримінальних проваджень за шахрайство, у два з половиною рази більше, ніж у двадцять другому році. Коли офіс накривають, затримують усіх, хто всередині, і далі кожному інкримінують співучасть. Навіть кілька днів роботи не гарантують, що вдасться уникнути реального строку.
Скажіть, будь ласка, ми вас зафіксували, ви приїжджали в шахрайський кол-центр. Чому ви зараз не зайшли в цей офіс? Ні, ви приїхали тільки що на Теслі. Да. Для чого ви ошукуєте людей? Яка у вас мета? Просто гроші заробити? Чи вам це подобається просто ця справа?
Кримінальна відповідальність починається з шістнадцяти років, тож підлітки та студенти ризикують отримати не першу зарплату, а вирок. Тобто легкі гроші швидко перетворюються на статті, обшуки й суди, тож краще зробити крок назад і шукати роботу, яка не зламає біографію.
Всі, хто спілкується з цими людьми, які працюють в цих офісах, ви це толеруєте, ви не поважаєте себе. І коли ви радієте їх покупкам, їх новим машинам, квартирам, букетам чи якимось прикрасам, ви повинні знати, що це купується за гроші людей в Україні, які працюють чесно.
На цьому у мене все. З вами, як завжди, був Ігор НАХІБА на позитиві. Принагідно нагадую допомагати нашим воїнам світла, котикам з Зе Ес У.
І побачимось, бандити, в наступному випуску.